Друзі, зайшов циклон, липень місяць, пішли опади. Ну, класно, всі скажуть. Класно для сої, для кукурузки, для соняшнику класно, для інших пізніх культур класно, друзі. Але коли пшеничка вже збирається, як от, знаєте, як кажуть у нас в Україні, ідуть дощі не там, де просять, а там, де косять. То, друзі, якраз це чревато, коли пішли опади, пшеничка вже дозріла, 14% вологість, навіть 13%. Пам'ятаєте, яка була спека до 40 градусів, вона взагалі вже була і по 11%, і по 12%. Комбайни вже збирають майже у всіх регіонах України озиму пшеницю після цієї спеки. Але пішли опади, друзі, це може привести до ензимомікозного виснаження зернівки пшениці. Це може привести до збільшення мікотоксинів, продуктів життєдіяльності небезпечних грибів, пеніциліума, фузаріоза, аспергіліуса, альтернаріоза і інших. А там є свої норми, свої допуски. Ми про це будемо розповідати в наших відео на каналі. Тому, друзі, опади з однієї сторони це класно, а з іншої це погано. Тому слідкуйте за нашим відеоматеріалом на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Тисніть на колокольчик, якщо ви підписані. Не підписаний, підпишіться. А ваша вподобаєчка – це взагалі класно. Пока-пока.